Марень. Путін не виключає, що «Орешник» буде застосовано у найближчі якщо дні, якщо буде така необхідність. Це цитата. Про таке рашистський диктатор сказав на прес-конференції з журналістами. Тим часом на зустрічі з диктатором Путіним самопроголошений президент Білорусі Лукашенко хотів догодити йому по максимуму і заявив, що Білорусь готова розмістити в себе з десяток так званих орешників. Згодом самопроголошений повернувся до диктатора, щоб уточнити цю інформацію.
Вообще орешников приедет в Беларусь? Вы сколько хотите?
Думаю, что пока десяток, а дальше посмотрим. Если у россиян будет желание больше разместить, мы разместим их больше. Я говорю, что пока десять комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше.
Мені просто цікаво, вони існують в природі, ці орешники, але казали, що не більше десяти в режимі експерименту. І тут раптом всі десять захотіли, ми знаємо, що одна була спроба по Дніпру, і друга була спроба невдала, тобто вже залишилося вісім. Ну, хоче роздягти Лукашенко Путіна, от просто зробити, залишити його голим, щоб, ну, король то ж голий, та чого ж, заберемо і решта орешників. Це я жартую, даруйте. Самопроголошеному президенту Білорусі Олександру Лукашенко варто остерігатися, адже проти нього можуть повстати люди з близького оточення. Йдеться про генералів, які здатні почати державний переворот. Про це повідомив керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. На його думку, саме прорашистські генерали в оточенні Лукашенка потенційно можуть почати державний переворот. Я нагадаю, що напередодні рашистські ЗМІ писали про підготовку нібито державного перевороту у Білорусі. Звучала навіть дата цього державного перевороту, називалося число двадцять четверте та двадцять п'яте січня. І нагадаємо, що мають бути вибори президента у Білорусі, і окрім Лукашенка претендують ще четверо так званих кандидатів. Чому так званих кандидатів? Тому що вони всі з орбіти і дуже наближені до Лукашенка. Тому вибір такий: Лукашенко, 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 знову Лукашенко і ще раз Лукашенко. Ви зрозуміли, про що я, так? І ми намагаємося зараз зв'язатися з нашим гостем, тому що має вийти на зв'язок головний експерт Інституту вивчення Ерефії, Українського інституту майбутнього Ігар Тишкевич. І от, власне, мали б ми з ним розібратися. А чи вистачить снаги Путіну віддати орешник Лукашенку? І для чого Лукашенко цей орешник? Ну, в нього свій орешник росте. Може піти, щороку є сезон позбирати горішки. Для чого йому путінські горішки? Ігар Тишкевич, головний експерт Інституту вивчення Р Ф Українського інституту майбутнього, у нас на телефонному зв'язку. Пане Ігаре, я вас вітаю і насамперед вітаю, хочу привітати вас зі святами.
Дякую. Єдине, що я вже місяць як не працюю в Українському інституті майбутнього, і я вже це говорив вашим а, гостьовим редакторам, я буду дуже вдячний, якщо вони а, поправлять титрування. Просто станом на сьогодні політична аналітика.
Почула вас, пане Ігоре, даруйте, я, чесно, перший раз чую, вибачте за помилку. Я простежу, щоб виправили і щоб наступного разу ми не помилилися. Добре, даруйте.
Да, да, це це гаразд.
Хотіла поцікавитися, як ви думаєте, а от насправді для чого Лукашенку Орешник і чого це його раптом понесло за нього, про нього згадати і заговорити? Тому що під питанням взагалі наявність необхідної кількості Орешника в самого Путіна.
Ну, давайте так. Це те ж саме, що з іншими зразками озброєнь. Це збігаються одразу декілька факторів. По-перше, це політика Росії з підвищення ставок, а те, що Російська Федерація спробує погрожувати масштабуванням війни і таким чином виходити на певні консультації про заморозку бойових дій. А друга частина – це сам трек самого Лукашенки, а, тому що, наскільки я розумію, ну, останні місяці активно йде підготовка для консультацій саме по лінії Мінськ-Брюссель і там інші столиці з точки зору виходу з режиму, скажімо так, ескалації конфлікту саме білорусько-російського. І це частина систем підвищення ставок. Чи це реальність? Ну, тут питання не лише навіть наявності цих комплексів, тут питання у дуже прости, простих речах, таких як, наприклад, системи запуску, системи збереження, зберігання будь-якого озброєння, тому що так же саме для, для ядерної зброї, чому частина експертів вона сумнівається, що ядерна зброя є на території Білорусі фізично, тому що е, механізм розміщення, а не передачі, він передбачає і власне керування, і охорону, і оборону. Але е, гаразд, е, перекидання певних військ е, на територію Білорусі, які б займалися е, гіпотетично охороною та обороною ядерного арсеналу, не було. І це означає, ну, а чи є це арсенал? Те ж саме з такими системами, будь-яка ракетна система, навіть якщо вона, припустимо, є на базі колісних тягачів, це означає, що потрібні певні ангари, потрібна певна інфраструктура для збереження і обслуговування. Якщо вона не створена, ну просто завести, привезти певну автівку, ну перепрошую, це не, не легкова автівка, це система, яка потребує обслуговування, ну це справа не одного місяця. Якщо створювати нове, це технологічний процес принаймні півроку. І відповідно, ну, станом на сьогодні це скоріше інформаційний шум, ніж реальність.
Пане Ігаре, як ви думаєте, чому на слова Лукашенка про Орешник Путін йому не підіграв і не сказав, звісно, ми передамо?
Ну, слухайте, це, це, це питання їх, тому, тому що станом на сьогодні це іде ще раз. А, інформаційна спроба підняти ставки. І на кожному етапі риторика буде змінюватися. На одному етапі скажуть, що мене згодна, на другому скажуть, що так, звісно, передамо, якщо ви хочете. На третьому може зробити навіть а, ну, якийсь показовий, показову демонстрацію там, підготовки до перекидання, але ще раз, тут ключове а, дивитися на супутні механізми. Це означає місце, де, де та чи інша зброя буде перекидатися, створення інфраструктури тощо. Якщо цього не створюється, то в такому разі йдеться скоріше про спробу налякати словами, ніж про реальні дії.
Угу. Пане Ігаре, зустрічався Лукашенко з Путіним, була велика зустріч, однак ні Лукашенко, ні Путін нічого не коментують, інформації дуже мало, взагалі майже нічого немає. Чому? І про що могло йтися на цій зустрічі?
Ну, це, це, це білоруська, білорусько-російські відносини. Росія, вона далі хоче збільшити свій вплив, вплив на території Білорусі. З однієї сторони Лукашенко піддає цьому впливу, з другої сторони шукає альтернативних союзників. Ну, в першу чергу це та ж сама Китайська Народна Республіка, на певному етапі з'явиться Туреччина та інші. І плюс Білорусь електоральна кампанія, тому, ну, скажімо так, тем для обговорення є достатньо.
Як ви думаєте, чи могло йтися про е, майбутні вибори президента і якісь домовленості, що Путін підтримує?
Я, я перепрошую, тільки що про це сказав.
Угу.
Будь ласка, задавайте запитання з голосу, зважаючи на те, що я сказав, а не зачіпуючи те, що підготовлено редакторами. В такому разі, я, я сказав, що електоральна кампанія.
Почекайте, почекайте.
В такому разі, якщо так, таке буде, то наш діалог він буде більш раціональним і більш ефективним. Буду дуже вдячним.
Я Даруйте, могло йтися в обмін на те, що якісь вимоги будуть висунуті з боку Путіна після того, коли Лукашенко перепризначить себе вчергове президентом Білорусі. До прикладу, в...
Перше питання. Те, з чого починав. А після зараз, так, звісно, обговорювалася електоральна кампанія. Це пункт номер один. Раз. Друга частина, те, що я також говорив вже в ефірі. Проходять певні консультації, а в тому числі на по лінії Мінськ-Брюссель по спроби виходу з режиму ескалації. Це неможливо до електорального процесу. Після цього можливо.
Угу.
Пункт номер три. А це в тому числі формат там заморозки чи не заморозки війни в Україні. Ці, ці теми, звісно, вони б могли б обговорюватися.
Я почула вас. Хотіла поцікавитися, інформація про те, що це Латушко озвучив, що можуть з оточення Лукашенка його можуть повстати проти Лукашенка. Як ви думаєте, справді може бути з оточення Лукашенка якесь повстання і хто саме? От ви вірите в цю інформацію, яку озвучив Латушко?
Ну, я дуже радію за пана Латушку, що він нарешті почав звертати увагу через чотири роки на оточення Лукашенка. Якщо говорити про повстання, ні. З моєї точки зору, я притримуюсь того, що я озвучив восьмого серпня дві тисячі двадцятого року, перед днем голосування, коли сказав, що це останній повний електоральний термін Лукашенка від виборів до виборів.
Угу.
Тому що я був впевнений, що так звана революція вона провалиться, зважаючи на те, хто її організовував, хто є лідером. Але при тому е, суспільство та економіка Білорусі змінюються так, що на наступному електоральному циклі, який почнеться ще з двадцять п'ятого року, швидше за все утриматись до кінця Лукашенко буде важко. Декілька зі сценаріїв, чи, а, а, це або транзит, або в тому числі зміщення Лукашенки від влади, ну, звісно, його оточенням. Це можливо. Говорити про якісь красиві слова про, про повстання тощо, ну, це питання того, хто озвучив, та питання його мрій або фантазій.
Ні, ну мені все ж таки цікава ваша думка, тому що ця інформація гуляє в медіапросторі і вона звучить, тому мені було цікаво почути вашу думку, чи таке взагалі можливо.
Ну, ще раз, я, я те, що озвучив у двадцятому році, я притримуюся той же самої тези. Це його останній повний електоральний термін. От зараз він вибори проведе, а, закінчити а, новий електоральний термін виборами, це означає, дослідити повний електоральний термін буде вкрай, вкрай важко.
Угу.
Сценарів буде, сценарів, як це може відбуватися, як може відбуватися трансформація влади, дуже багато.
Угу. Спасибі, величезне, пане Ігаре, вам за включення.
Дякую. Дякую вам.
Дякую велике.
На, на все добре.
Навзаєм. Ігар Тишкевич, експерт з питань вивчення Росії і політичний аналітик, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з Орешником і з можливістю повстання з найближчого оточення Лукашенки.